Тут одразу варто попередити, що це книжка, яка сповнена насильства, це книжка про те, що насправді відбувалося на Дикому Заході. Можна сприйняти і як дуже-дуже специфічний релігійний трактат, це уявлення про людей, які втрачають людськість, воно надзвичайно потужно струмує в цій книзі, і з ним хіба доводиться боротися. Вітаю! Попри мій капелюх, ми все рівно на каналі Шалені авторки, де продовжуємо говорити про культуру, гендер та ідентичність. Саме з цих кількох позицій чи в цих трьох аспектах ми вирішили відстежувати і коментувати найбільш резонансні книги, які зараз з'являються. І зараз я прокоментую, поговорю про книжку Кормака Маккарті «Кривавий меридіан». Справді, це український переклад, який з'явився нещодавно, зроблений Максом Нестлєєвим, який перекладав перед тим і найбільш знану книжку цього американського автора Кормака Маккарті «Дорога», постапокаліптичне таке полотно про батька і сина, які намагаються кудись іти, рухатися в той час, коли світ довкола вже перебуває в такому стані значного занепаду. Ця книжка «Кривавий меридіан» насправді доволі шокує, вона значно більш насичена, інтенсивна, ніж «Дорога». І це книжка, яка розповідає про американський далекий захід, чи дикий захід, як його паралельно називають, ну, власне, звідси і мій капелюх. Розповідає про те, що відбувається в Америці, відбувалося в Америці всередині, позаминулого 19 сторіччя. Ну і, власне, цей надмір жорстокості, надмір реалістичності, можна сказати, який ми знаходимо в цій книжці, він, вочевидь, і викликає ажіотаж довкола неї. Насправді, вочевидь, не варто читати або з засторогою певною ставитися до такого читання, готуватися до такого читання, бо вона дуже травматична. Варто тим, хто десь так реагує доволі гостро на насильство, яке можна зустріти в тексті. Тут одразу варто попередити, що це книжка, яка сповнена насильства. Проте, напевне, для автора це не було якоюсь самоціллю. Вочевидь, автор просто намагався показати чи продемонструвати, так, пояснити, що насправді відбувалося там от вже більш як 150 років тому.
Можливо, позбавити певних якихось ілюзій. Насправді реалізм починається, вочевидь, в тій точці, коли ми подумки говоримо собі, читаючи, ну так, напевне, саме отакими були ті люди, напевне, саме отак вони поводились, напевне, саме отакі були між ними взаємини. Словом, це книжка про те, що насправді відбувалося на Дикому Заході. Тут варто сказати, що в нас, вочевидь, існує певний стереотип чи набір стереотипів, певне уявлення, яке на них базовано, про, власне, ось той час і ті історичні чи напівісторичні постаті, які тоді заселяли отой далекий край Сполучених Штатів, ну чи взагалі американського, північноамериканського континенту. Ми маємо уявлення, які базовані на романтичних текстах. Ми читали Фенімора Купера, ми читали Майна Ріда, ми читали Джека Лондона, ну і уявляємо собі все це відповідно, всі ті перипетії, тобто поступове просування цивілізації зі сходу північноамериканського континенту на захід, сутички між білими та корінними мешканцями власне, північноамериканського континенту. Тут фігурують Команчі, тут фігурують Юта, тут фігурують Делавари, тобто ціла низка от племен, які замешкували північноамериканський континент, побут золотошукачів, а далі окрема сторінка, яка тут насвітлена так чи інакше, конфлікти між американськими поселенцями, ну, власне, між американцями, не тільки між армією і Мексикою, власне, війна між Америкою і Мексикою, постання незалежного Техасу, пізніше війна між Мексикою і Техасом, словом, от всі ці перипетії, які відбувалися упродовж першої половини 19 століття до, власне, громадянської війни. Так чи так, вони десь знаходять відгомін в цій книзі, але наші уявлення тут дійсно в більшості залишаються романтичними. Ну і ті, хто перечитали вже Фенімора Купера, Майна Ріда, Джека Лондона, от якраз цим читачам я дуже рекомендую почитати цю книжку, тому що в тому випадку ви побачите, ну так, більш-менш справжню або набагато ближчу до справжньої картину того, що там, власне, відбувалося. Про культуру, адже про культуру, гендер та ідентичність. Ця книжка, з іншого боку, є надзвичайно насичена, і тут ми можемо говорити про одразу таких, знову ж, три вектори. З одного боку, як я вже сказав, вона читається, власне, на тлі от всіх цих попередніх літературних текстів, які так чи інакше розкидають, власне, стереотипи про підлість, власне, завойовників, про благородство, навпаки, корінних мешканців, про чесність відважних слідопитів, які, власне, намагаються якось збалансувати, помирити ну, цю білу цивілізацію, яка рухається зі сходу на захід, і корінних мешканців, власне, благородство у стосунку між самими різними племенами, які населяли північноамериканський континент. Тобто ціла низка оцих стереотипів розпадеться, і, власне, так чи так, але це буде збагачення читацького досвіду. З іншого боку, це дуже інтертекстуальна книжка. Ми тут можемо знайти не лише відгомони цієї лектури, так, цих книжок, які, власне, стосуються всіх отих перипетій, названих мною письменників. Вона так само відсилає, ну, автор освічений і обізнаний, відповідно, він постійно відсилає десь то до якихось елементів, чи до якихось рядків поезії, то до ще якихось інших літературних текстів. Ну і тут ми можемо знову ж перекладачеві Максу Нестлєєву подякувати за його коментарі. Це взагалі досить серйозна перекладацька робота, оскільки йому довелося мати справу з цілою низкою різних реалій, адже тут доволі детально описано якийсь побут, і ми можемо собі уявити цей світ в усьому багатстві його різноманітних компонентів. Так? Тобто це насправді дуже такий насичений текст, і якщо ми говоримо про культуру, то нам досить легко уявити відповідно культуру повсякдення крізь цей текст. Ми можемо легко уявити собі культуру повсякдення от і племен корінних мешканців, і мексиканців, і білих поселенців, знову ж золотошукачів, ну і найперше головної групи персонажів, бо це історія групи мисливців за скальпами. Так, найманців, які за гроші їдуть на захід попереду основної хвилі, власне, білих, десь вслід чи поруч з переселенцями, які ризикують першими заїхати на Дикий Захід, і вони полюють на корінних мешканців, виносячи, вочевидь, питання моралі і етики поза межі свого бачення чи свого розмислу. Так, тут може вразити така безпринциповість, нечесність, неетичність, врешті, неморальність того, що робить загін мисливців за скальпами, а власне свою роботу вони виконують вкрай брутально і реалістично. Вони самі наштовхуються на протидію, зрозуміло ж, вони наштовхуються на боротьбу проти них. Ну, в будь-якому випадку ми знову ж бачимо, і що таке колонізація насправді, і як поводяться білі насправді, і як їм не менш жорстоко, що зрозуміло, відповідають корінні мешканці континенту. Тобто ми можемо стежити за цією, ми постійно, власне, стежимо за цією групою осіб. Книга може складати, може навіть справляти враження якоїсь певної такої одноманітності, оскільки ми просто бачимо, як вони мандрують, воюють, виживають, тікають, знову нападають. Тобто це головний, так би мовити, сюжет, стежити за цією групою персонажів, ну і бачити пригоди, які трапляються, страшні, власне, перипетії, які трапляються в них на шляху. З іншого боку, книжка має алегоричний план. В центрі ми побачимо там кілька постатей. Це суддя, той, кого називають суддею, суддя Голден. Це такий вдатливий молодий мисливець за скальпами або ковбой, ну, по-різному можна називати, малюк або кід. Це колишній священник, який разом в цьому гурті мандрує і воює так само. І поза ними ми можемо далі, ну, що таке алегоричний план? Це коли ми розуміємо, що персонаж позначає не лише самого себе, він відсилає до якихось інших персонажів. Так чи інакше, це розмова про релігійність, не стільки про офіційну релігію, яка радше викликає скепсис в усіх учасників чи в усіх персонажів, та й, вочевидь, в самого автора, але про релігійність, віру, переконання. Це дуже часто про, власне, пошуки віри. Тобто ми маємо тут такий, це так само можна сприйняти і як дуже-дуже специфічний релігійний трактат, коли питання віри і релігійності постають в середовищі, яке, здавалося б, на перший погляд, взагалі до цього ніяк не причетне. Ну і врешті, стежачи за всіма перипетіями книги, це і не одразу розумієш. Десь в другій половині ці питання починають вимальовуватися чіткіше, і тоді можна і варто собі, чи тоді і можуть зринати відповіді на питання, для чого це все автор написав. Вочевидь, він, крім того, що намагався показати справжню ситуацію, і насправді, що там все, як там це відбувалося, він так само для себе намагався відповісти і на такі запитання. Ідентичність, тут стикаються багато ідентичностей, власне, тут є американці, ті, хто називають себе американцями, це білі, які рухаються на захід. Тут є мексиканці, які рухаються з Мексики на північ, які врешті раніше обжили цю територію, з якої їх тепер потісняють, власне, білі американці. Тут є корінні мешканці, які знову ж є різні племена, і вони досить ворогують між собою. Скажімо, в цьому загоні за мисливців за скальпами є делавари, що, як на мене, пряме відсилання до Фенімора Купера. І вони, звісно, вороже ставляться до тих племен, які от населяють вже захід континенту. Тут є чорні, і в них є конфлікт з білими. Тут навіть десь з'являються китайці. Словом, це дуже різні ідентичності. Проте Дикий Захід дуже багато в чому їх урівнює. Принаймні в сцені, коли команчі захоплюють в полон двох делаварів і мексиканця і американця, вони замучують їх однаково, не жаліючи жодного з них. І, як пише автор в такій сумній, з таким сумним сарказмом, в цьому випадку, убиваючи їх, вони не мали жодних упереджень і всіх убили однаково жорстоко. Тобто про відмінності ідентичностей тут можна поміркувати і чи про випадковість цих ідентичностей. Ну і, власне, про ґендерний аспект. Ми бачимо ситуацію, ми бачимо історичний період, ми бачимо територію так, цього дикого заходу, де, ну, власне, оцей патріархальний уклад, він, що абсолютно логічно, є тотально поширеним. Тобто жінки, які постають в цьому тексті, завжди перебувають в ролі жертв. Їх купують, їх гвалтують, їх убивають. І фактично ніде ми не знаходимо якихось інших ролей для них. Вочевидь, це дійсно ситуація, яка була типовою для того часу і для такого дикого на той час простору. Власне, в дикості простору, який нам тут зображено, сумніватися не випадає. Проте є один момент, де жінки відіграють доволі активну роль. Тут вплетена одна історія, одним з персонажів, який фігурує в цьому тексті, є розумово неповносправний чоловік, як його тут називають, ідіот, так, якого його брат возить в клітці і показує за гроші. Ну, знову ж, це абсолютно вплітається в реалістичне уявлення про те, що відбувалося там в той час в тій місцевості. Він його показує за гроші, той перебуває, той дуже упосліджений, він нічого не розуміє, він постійно перебуває у цьому стані приниження, над ним потішаються, на нього вказують пальцями. Брат його продовжує продавати і мріє доїхати до Каліфорнії, до золотих, значить, до золотошукачів, які будуть йому платити за показ в 4 рази більше. І от в одному з епізодів біля переправи, де є більший табір поселенців, жінки приходять до цього брата, який показує свого брата за гроші, і починають йому докоряти. Вони власне, нагадують йому, що це абсолютно нелюдське поводження, вони ламають клітку, вони вмивають, годують і одягають цього нещасного, таким чином проявляючи не просто турботу, а проявляючи взагалі доводячи, що якесь уявлення про людськість і гуманність взагалі існує. Цих епізодів, ну і тут вони виступають такою потужною активною силою. Але це єдиний раз. І взагалі ця книга була б абсолютно песимістичною, якби дійсно не окремі спалахи того, що ми можемо називати людськістю, гуманністю і десь раціональністю. Не берусь сказати, що це в книзі перемагає, але те, що відповідні елементи там дійсно є, це надзвичайно важливо. Поміж тим, що ще є в цій книзі, це надзвичайно велика кількість дуже колоритних, дуже яскравих, дуже потужних навіть описів, зображень природи та місцевості, пустелі, всього довкола. З цього погляду екологізм цієї книги, він певною мірою надзвичайний. Але на тлі цієї прекрасної, величної природи постійно відбувається людська трагедія, і до кінця цього тому доводиться боротися з власним переконанням, чи, можливо, переконанням, яке автор поступово-поступово індукує через цю книгу, нав'язує через цю книгу навіть певною мірою, що люди загалом дуже і дуже жорстокі, і саме це їхній природній стан. Вочевидь, це нам хочеться вірити, що це не так, нам хочеться вірити, що все це відбувалося давно і ніколи не буде повторюватись, але ми розуміємо, що після цього 1849 року, про який в книжці, буде ще багато трагічних подій і років, і будуть і громадянська війна в Америці, і Перша світова, і Друга світова. Та і зараз ми можемо цілком собі уявляти досить подібних, так, людей, звірів чи людей з звірячими повадками. До речі, тут звірі є дуже часто добріші за людей в цій книзі. На жаль, це переконання про людей, які втрачають людськість, це уявлення про людей, які втрачають людськість, воно надзвичайно потужно струмує в цій книзі, і з ним хіба доводиться боротися. Я на завершення хочу, звісно, так, закликати продовжувати дивитися «Шалені авторки», стежити за нашими новими випусками. Ми будемо коментувати нові книги, які з'являються важливі, і, звісно, повертатися чи наголошувати взагалі важливі з погляду ідентичності чи гендеру тексти і постаті в українській та зарубіжних літературах. Підтримуйте нас на Патреоні, тут на Ютубі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну і так само пропоную відповідати на наші запитання, оскільки це додає механізмам Ютубу бажання робити більш видимими наші випуски. Щодо цього випуску хочу запитати на завершення про Кормака Маккарті. Яка була ваша реакція, якщо ви вже почали читати чи прочитали цю книгу? Ну і, вочевидь, вже прочитана «Дорога», тоді які, власне, почуття викликав той роман американського автора?